Ось що ви повинні знати про те, коли ви повинні їсти для схуднення. Давайте уявимо, що це ваша денна норма калорій. Пам'ятайте, що для схуднення ми повинні дотримуватись дефіциту калорій. На протязі дня ми зазвичай маємо з вами сніданок, обід та вечерю. А тепер максимальна увага, це дуже важливо розуміти. Неважливо, коли ви їсте. У вас, наприклад, невеликий сніданок і ви дуже ситно поїли в обід та вечерю. Можливо, сьогодні ви не встигли поснідати і поїли на роботі та вдома увечері. Розумієте, це не так важливо, як дотримання дефіциту калорій. Якщо ви їсте менше, ніж витрачаєте, ви худнете. Єдине, що я б додала, якщо ви, наприклад, їсте один раз на день, було б все ж таки добре додати ще один прийом їжі або, наприклад, перекус, щоб розподілити білок на протязі дня і зменшити навантаження на вашу травну систему. Ну а я нагадаю, що в нашому марафоні TGYM на вас чекає меню з індивідуальним дефіцитом, яке обов'язково приведе вас до результату. Чекаємо на тебе!